Ремонти відділів поліції на Волині обернулися криміналом. Судять двох підприємців, котрі взялися підсобити полісменам і оновити їхні приміщення. Слідчі підозрюють, що під час ремонту Любешівського відділу поліції могли бути махінації. Нібито завищено вартість робіт на майже триста тисяч гривень. До слова, ремонти запланували до повномасштабної війни. Підприємці із такими звинуваченнями поліції не згідні. У суді досліджують відеодокази, як експерт оглядав відремонтоване приміщення. Захисник підсудних підприємців зауважує, що експерт лазерною рулеткою виміряв тільки довжину приміщення.
Ширини і висоти не вимірював. Яким чином можна обрахувати площу цього приміщення, штукатурки і так далі, не обмірявши цих величин? Згідно математики. Можливо, експерт володіє якимись новими формулами, але наскільки я знаю, для того, щоб виміряти площу приміщення, потрібно, потрібно знати три величини: ширину, довжину і висоту.
Згодом планують допитати експерта, а поки всі гуртом згадують шкільний курс математики.
Здійснює заміри, а це вказує, що він вимірював ширину, не лише довжину, а й ширину.
Давайте повернемось. Ширину чого?
Кімнати.
Давайте вернемось на те місце і подивимося, що він там наміряв.
Давайте вернемося, що
Для того, щоб поміряти висоту, потрібно далекомір поставити на підлогу або до потолка.
експерт є фахівцем в своїй галузі, тому це.
Ну так, да, я ж кажу, може він знає якусь формулу нову.
Ну, я думаю, що ми в нього спитаємо.
Да, ми не є спеціалістами.
Може, він має якісь новітні методи
Та це п'ятий-сьомий клас математика. Я не
вимірювання.
Є зараз сучасні прилади вимірювання.
знаю, ким там треба спеціалістом бути.
Може, зараз вже й не треба математики вчити. Спитаємо в нього, як він прийде, покажемо йому, що він міряв.
Замовники робіт – Головне управління Нацполіції області. У цій історії потерпіла сторона. Хоча спочатку деякі правоохоронці фігурували тут зовсім іншим боком.
В ході досудового розслідування встановлено, що службові особи Головного управління Національної поліції у Волинській області, зловживаючи своїм службовим становищем, діючи умисно, переслідуючи корисливий мотив, за попередньою змовою із службовими особами товариства з обмеженою відповідальністю ес ем «Рембуд» вчинили розтрату та привласнення бюджетних коштів, виділених на реконструкцію приміщень, належних ГУ Ен Пе у Волинській області.
Зрештою, слідчі з'ясували, що правоохоронці з ГУ Ен Пе в цій історії нічого кримінального не зробили. Тож звинувачують лише виконавців робіт. Одному із підприємців інкримінують привласнення бюджетних коштів і службове підроблення, іншому – службову недбалість. Підприємець зауважує, що спочатку експерт їхав перевіряти виконані роботи з початковим примірником проєктної документації. Але в процесі будівництва, мовляв, були зміни, враховували вимоги системи відеомоніторингу, котра фіксує кожен крок поліцейських.
Володіючи проектною документацією, яка частково не відповідала фактичному виконанню робіт на об'єкті, то я запропонував експерту, щоб він послуговувався графічними документами Технічної інвентаризації, які в повноті відповідали, скажімо, реалізованим роботам на об'єкті. Експерт не розкривав прихованих конструкцій і не міг зафіксувати виконання прихованих робіт.
До слова, ремонтували кілька відділів поліції на загальну суму понад вісім мільйонів гривень. Частину першого поверху Володимир-Волинського райвідділу, частину поверху Ковельського райуправління. Капремонти були в Любомльському та Любешівському відділах поліції. Претензії правоохоронців лише щодо ремонту у Любешові. Захисник підсудних зауважив, що відремонтоване приміщення прийняли в експлуатацію ще у липні дві тисячі двадцять першого року і все працює. Після того, мовляв, жодних додаткових робіт не проводили. Де і чия правда, ще має з'ясувати суддя. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.